Відповідь очікувана, довгоочікувана відповідь з Міністерства внутрішніх справ України. Був лист, який мною був направлений другого третього. Було написано, що була відповідь в п'ятиденний термін. Так, п'ятиденний термін. Ось підписано сьомого третього. Дивимося конверт. Конверт у нас відправлено, відправлена марочка іде десятого третього двадцять п'ятого і вже прийшло воно вісімнадцятого. У відділення села воно потрапило двадцять сьомого третього. І що, по суті, було, яка була відповідь? Ну, ось дивимося. Так от було підписано електронною печаткою, і було написано про те, що е, на цей лист мій всередині великий конверт. Ось мій лист з тим, що йде опис, йде по вексельному праву. На скільки сторінок? На тринадцять сторінок було написано всього, і адреса була, і було прошито, пронумеровано. Тепер все розшито. Ось тут хіба що написано, що вони прийняли, якусь написали тут якусь, по-моєму, ну, наліпка якась є, тут штрих-код. І тут усе є, є запитання, є основне запитання, чому жінку Ганну написали вони, що вона народилася в Україні капслоком. Капслоком. Є афідевіт, афідевіт, чеки, що куплено авторське право за у нас за Конституцією. І виходить, що вони написали, що оскільки ваше звернення дане містить даних, необхідних для прийняття е, обґрунтованого рішення, повертається його без, догля... без розгляду. Тобто вони не можуть дати обґрунтоване рішення. А хто може дати обґрунтоване рішення? Оце велике питання.